Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Всім привіт! Я продовжую ролик. І от ми тут, да. І я хочу подивитись на всякий случай, що тут у нас є. Просто так. Вот. Ми можемо поставити багато чого, але, по-моєму, найкраще буде поставити щось типа такого. У нас 8 тисяч, тому все як надо. У нас є гроші, на ще 3 тисячі лишилось. На це не хватає. Ну-ка, на це не хватає. Можна поставити тормоза ще. От на це от у нас може і хватить. Не хватає. Значить, ми удаляємо це і ставимо усе інше. Може, ми собі поставимо спойлер на всякий случай. Ну, в принципі, за 1000. Ні, ми цю тачку взагалі не будемо трогати. Вона в нас типа початкова, і ми з нею нічого не будемо робити. Вот так от у нас новий двіжок, і він став сильніший. Но нам цього не доста, нам ще треба пройти останню гонку. Ой. Нам ще, пробачте, до речі, що це за ой? Но нам ще треба пройти останню гонку, ми це пропускаємо. У мене якась реклама вилізла, тому у мене запис приостановилась і нас усі перегнали, но нічого, ми продовжуємо гонку. І, ну, бачите, усі перегнали, крім одного, один такий дебіл лишився. Ну, в принципі, це їх легко обійти, тому. А ю мать його! Що? Ви це бачите, передо мною поліз дебіл. Ти дебіл? Де я дебіл? До речі, хто це такий? Вібе, Вібе. Ззаді нас Вілс, а перед цим дебілом кримінал. Во, він дружить з поліцаями, його треба викинути. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Тут, в принципі, свернути і не так тяжко. Добре. І вже в третій раз кажу вам добрий день. Лиш, блядь, усе встановлюється запис. І це мене вже за... не знаю навіть як сказати. Бо ці реклами в мене вилізають постійно, а це кругова гонка. Я вже думав, що ми вже просралися. Вілс випав. Ну, бідний Вілс. Він був тут один нормальний. Після мене, звісно.
Цього дебіла треба побідити. І в наступному ролику, я так думаю, що ми почнемо. Йой, мать його! Мать його, ну. В наступному ролику я хочу пройти усю репутацію і усю репутацію, як я вже казав. І от, до побачення, дебіл. Я хотів сказати. В наступному ролику я хочу пройти усю репутацію. А, ще тут третє. А, бля. Ну нічого. Я хотів пройти усю репутацію. І. Мать його. Да, <laughs> пробачте. Я хотів пройти усю репутацію і хотів би пройти Соні. Соні десь два гонки, тому, в принципі, ми то легко пройдемо, бля. Його козирьок кольцо, а в мене спринт. Ну, в принципі, кольцо то теж для мене не тяжко йде, бо. Ви це бачили, но вот это був поворот, да? Я маленько приостановлю. І так, продовжуємо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну і, в принципі, тут можу отак от. Усьо. Ми пройшли усьо, крім репутації. Ну що мені? Ні, я не хочу. Уйдите от погони в течение не более 5. А, це, в принципі, легко, тому я це попробую. А, no comments, просто no comments. No comments, мать вашу. Ви це бачили? Такий. Ага. Типа, ти такий не бачиш, що ми там, но ми там. У, какое говно. Ну нічого, ми скоро уйдемо від цих дебілов. Тебе требується велика помощь. Ой, нам треба цього довбаного сьогодні пройти. Тому. І отут от ми заїдемо сюди. Ну, мать його, він пішов за. Ми знаємо, що я не простой тип. Я не простой тип. І все, ми тут будемо стояти собі.
Мать його, та на карті не показує, що ти там, мать його, що ти здох. Коротше, ми не обійдемося без от таких от говнюшок. Мать його, ну я тебе сказав, щоб включився на. <coughs> Пробачте. Здохніть. Мать его, ну. А вот это был токийский дрифт, нормальный такой. Но. О, да. Давайте їх повбиваємо, якщо ми вже тут. І здохніть усі. Ви всі здохли? Ви мали здохнути всі. Мать його, вони не всі здохли, як усьо. Він йде туди, тому я повертаюсь. Захований. Усьо, нарешті ми усьо пройшли. Соні. Не проспу. Не проспу. Ля. Чи це, навірно, Соні, чи ні? А, в принципі, це не треба. Вот. Що в нас? Я хотів наступної серії, але це лише 5 хвилин длиться, тому я попробую в цій серії побороти Соні. І вот, що ми будемо делать. Начать гонку, супер.
Don't let me down. Don't let me down, down, down.